У Дніпрі для людей з інвалідністю працює соціальне таксі. Послуга з'явилась ще у дві тисячі сімнадцятому році. Безкоштовними перевезеннями користуються люди з інвалідністю першої та другої групи захворювання опорно-рухового апарату, з порушенням органів зору, які мають першу групу інвалідності. У Дніпрі послуги соціального таксі отримують сімсот сімдесят людей, з них вісім – внутрішньо переміщені особи. Скористатись безкоштовними перевезеннями кожен із них може чотири рази на місяць. Послуга доступна як індивідуальна, так і для групи осіб. Для цього необхідно надати пакет документів до Центру соціальної допомоги.
Сідаю на електровізок і переміщаюсь по городу, ну, по мер- в магазин по, на електровізку. Но э, как далеко їздить, то социальное такси помогает, собирает нас и везет в спортзал.
В індивідуальному порядку може бути, кількість разів може бути збільшена. Е, Індивідуальний е, порядку – це або вищий учеб- навчальний заклад, якщо е, особа з інвалідністю є студентом і необхідно відвідувати сесію. Тому узгоджуємо е, графік роботи і або надання транспортних послуг, тому послуга може бути збільшена. Е, На даний час в відділенні функціонує, працює шість автомобілів, це спеціалізованих, це два автобуси та чотири мікроавтобуси. Всі автомобілі спеціалізовані, переобладнані та обладнані гідравлічними підйомниками та пандусами.